У Маріуполі давайте поговоримо про наше місто Марії. Там є проблеми, все було більш-менш, коли була там Україна, важко було, але ж вирішували. Коли прийшли росіяни і забрали це місто, його знищили, вбивши десятки тисяч людей. Тепер вони там ладнають справи по-своєму, заводять емігрантів туди. І от тепер говоримо про наше окуповане місто, яке, власне, є символом української боротьби. Так ось у Маріуполі майже висохло Старокримське водосховище, яке є єдиним джерелом водопостачання, водозабезпечення міста. Окрім дефіциту води, є загроза втрати риби і водних екосистем. Про це повідомили в Маріупольській міській раді. Там додали, що приблизна подача води з водосховища складає 35 тисяч кубічних метрів на добу. Натомість місту потрібно подавати 150 тисяч кубічних метрів, а пришвидшене обміління може призвести до того, що Маріуполь узагалі залишиться без води. Вони вбивають чергове українське місто.